Розпаківка. Всім привіт! Замовив собі нових цікавих купу воблерочків у магазині карпзандер і Fishfish. Зараз робимо розпаківку. Ось такі ось цікаві моделі воблерів Карась від компанії Jackson. Ось такий ось цікавенький. Трішечки такий менший. Теж від компанії Jackson. Дуже цікаві моделі. Вже похолодало. Коробочка. Теж Джексоновська. Будемо тестувати. Щучка вже до- доволі активна. І ще від компанії Fishfish ось таких ось декілька моделей цікавих кольорів. Ось такий ось жовтенький з чорними полосочками. Дуже цікавий. Думаю, буде працювати. Такий більш до природнього кольору. Теж дуже цікавий. Ще похожий жовтенький з червоненьким. Теж дуже цікава моделька. І такий класичний зелений з салатовим. Плюс ще такі ось фіш-фіш прислала наклеючки цікаві. І ще ось така маленька наклеючка.